І куди це в нас сторона ця з кабелем?
А той кабель на ту стіну.
На ту сторону.
Я рассчитывал так, що кран стане отак ось тут.
Тут, а.
Ну, ось тут стріла, да? І ти її отак раз, звів, повернув і отак поставив.
Ну, то сюди кабель. Ну ось ж верхній, оце йде кабель.
Оцей верхній окажеться отут на цій стіні, да. Да, да, да.
Да, да, ну я за цього говорю ж, да.
Да, да. Він бронірований, на ньому вже не обращать внимания.
А. Ні, то я поняв. А, ви, блядь, за... я поняв, через цю, я поняв.
Я думаю, за ті кабелі.
Я поняв. Ні, ні, ну да, да, так і буде.
І должны витягнути стіну.
Так і буде, так і буде, так і буде.
Да, так я й планував.
Так, подушка. Раз. Все, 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 все. Так. Кран виставили. Я думаю, запасовочку ще перекину. Хоча б чотирьохкратку. Короче, зараз глянемо, може хватить п'ятикратки троса, бо я тут дивлюсь, тут так, так хреново буде. Міняти ту запасовку, стрілу ні туди не положиш. Ззаду місця теж нема. Подивимось, надіємося, що троса хватить. Тепер рахуємо. два метра. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять це у нас двадцять два метра. Червона секція двадцять два метра. Тут його паук шість, та має хватить. Все, блядь, айда її щас. Иди же ты сюда, родная. Ваня, ми... О. Так, ноги винирнули у нас. Даже і висоти начебто хватить.
Battery fifteen percent. Charge your glasses for full functionality.
Так, зараз дядьки ось мають попасти монтировочку. Оп, раз, есть.
Е, Перша секція у нас стоїть тридцять шість метрів. Ще осталось чотири метри з антенами. Да, кр- кр- кривенька вона, конечно. Кстати, кілограм, наверное, сімсот вона, наверное. Ну, шістсот десь, да. Да, десь шістсот кілограм верхушечка. Так, що, вежу ми поставили. Миємо руки і на базу.